Сама тональность его высказывания в отношении Путина, она была такой, знаете, как раньше говорили, товарищеская критика. То есть, ну вот он удивлен, <clears throat> он удивлен, он сказал, что он хорошо знает Путина, и он удивлен, зачем Путин украинцев. То есть такое ощущение, что это вот впервые такое. Вот все это время Путин вел себя прилично, а тут вот вдруг он начал украинцев. Впервые, вот только, только вчера. <clears throat> Но это как раз, ну это на самом деле, я не знаю, то ли это глупость, то ли это лукавство, но в любом случае очевидно, что Трамп не собирается э, принимать какие-то решительные действия. <clears throat> Кит Келлог тоже очень характерно отреагировал, он сказал, что <clears throat> это надо немедленно остановить. То есть Путин стой раз-два. Я вспоминаю <clears throat> наши протесты одиннадцатого-двенадцатого годов, когда, значит, протестующие выходили с лозунгами «Раз, два, три, Путин, уходи». Вот, это вот примерно то же самое. То есть, на самом деле, это очевидно, что миссия Трампа по установлению мира в Украине, она провалилась полностью, это, по-моему, очевидно. Ну, а что касается решительных действий, то пока они не просматриваются. То есть, на самом деле, я думаю, что единственным реальным союзником Украины является Европа. Ну, а что касается Трампа, то главная задача сейчас это сделать так, чтобы он, во-первых, не прекращал ту помощь, которая идет от Байдена, а во-вторых, после ее окончания, чтобы он согласился продавать Украине оружие за деньги.
Здравствуйте, Игорь. И э, вот вы вспоминали протесты против Путина две тысячи одиннадцатого-две тысячи двенадцатого годов. Я помню, тогда еще канал эн тэ вэ мог себе позволить показывать эти протесты. И вот вспомнилось, как один из э, молодых людей пел «Ночь пройдет, наступит утро ясное, Путин уйдет». Но, к сожалению, спустя года Путин не то что не уходит, а как бы укрепляется в своей власти и зачищая всех неугодных. И вот мы говорили о Трампе, о том, что он вот такой товарищеский суд провел якобы над Путиным, без конкретики, так, а как же так, вот Путин обстреливает, вроде бы как действительно впервые это случилось. И буквально, скажем так, через предложение в посте он раскритиковал и Владимира Зеленского. Тот, мол, делает такие заявления, которые только вредят стране, Украине, и лучше бы он просто молчал. Некот, ну, как бы, вроде бы было уже какое-то потепление в отношениях Трамп-Зеленский, но, на ваш взгляд, есть ли что-то такое, что может сделать Зеленский, чтобы расположить Трампа к себе? Или вот э, эта вечная любовь к Путину э, со стороны Трампа, в которой, так сказать, нет места для третьего?
Ну, сначала мелкое, ничего не значащее замечание, которое не меняет дело, но, но тем не менее, просто чтобы восстановить справедливость. В одиннадцатом-двенадцатом годах эн тэ вэ давно уже был мертв, и вместо него, так сказать, на, на, на этих руинах возник один из самых чудовищных и лживых каналов. Так что, ну, это просто такая мелочь, <clears throat> тем не менее, чтобы у зрителей вашего канала не создавалось иллюзий. Ну, а теперь, что касается главного. Вы абсолютно правы. У Трампа принципиально различные отношения к Путину и к Зеленскому. С Путиным у него явная симпатия, явное совпадение ценностное. То есть он так же, как и Путин, ненавидит либеральную демократию, он так же, как и Путин, сторонник права сильного, он так же, как и Путин, сторонник расширения своей страны за счет незаконного, незаконного, незаконного захвата чужих территорий. Ну, а что касается Зеленского, то у него к нему устойчивая неприязнь, связанная просто с тем, что с его точки зрения, вот с, в картине мира Трампа не укладывается, как человек, который, так сказать, возглавляет страну намного с меньшими ресурсами, к тому же, который получает помощь от Соединенных Штатов Америки, сохраняет чувство собственного достоинства. То есть в его картине мира Зеленский вообще не имеет права ничего говорить. Украина, так сказать, это <clears throat> страна, которая зачем-то воюет с, с Россией, страной намного больше ее, намного более в военном отношении сильной. И это не соответствует представлению вот такому социально-политическому дарвинизму Трампа, который считает, что сильный должен побеждать, а слабый должен страдать и, может быть, даже исчезать с политической арены. То есть Зеленский раздражает Путина, ну, как и Украина в целом, вернее, виноват, раздражает Трампа. Ну, и Путин это понятно, у Путина вообще фиксация на Украине. Он, главное, главная его цель, основная его цель сегодня – это уничтожение Украины. Что касается Трампа, то у него ненависти какой-то к Украине нет, но есть неприязнь. Вот Украина является помехой, помехой свободного установления между ним и Путиным партнерских, настоящих тесных отношений. И поэтому на ваш вопрос, а что должен Зеленский сделать для того, чтобы изменить отношения Трампа, я думаю, что ничего. Ну, наверное, я не знаю, что может сделать Зеленский. Покончить с самоубийством – это вот единственный способ изменить отношения Трампа. Пока <clears throat> Украина существует, пока Украина сопротивляется, и пока президент Украины возглавляет эту сопротивляющуюся страну, он будет вызывать негативное отношение у Трампа. Это, это очевидно. Это проявление вот его такого социально-политического дарвинизма.
Ну, а далі про те, як у Трампа такі оті от шахові комбінації в голові відбуваються, але якось партія все ніяк не може закінчитися чимось логічним.
Отож, Трамп заявив, що я не задоволений тим, що робить Путін. Таке дописав він у себе в соцмережі. Ну і, зокрема, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, реагуючи на останні удари Р Ф по Україні, різко розкритикував російського диктатора Владимира Путіна, але, крім того, висловив невдоволення й риторикою президента України Володимира Зеленського. Про це пише Sky News і далі буду цитувати заяви лідера США. Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно. Я завжди ладнав з ним. Але він пускає ракети в міста і вбиває людей. І мені це не подобається, заявив Трамп. Як пише видання, американський президент абсолютно розглядає можливість введення санкцій проти Росії. Далі знову ж таки буду цитувати, що він додав. Мені не подобається те, що робить Путін, ані трохи. Він вбиває людей, і з цим хлопцем щось сталося, і мені це не подобається, додав він. Згодом на своїй сторінці в соцмережі також американський президент висловив більш різку критику на адресу російського диктатора, заявивши, що він зовсім з'їхав з глузду. Далі знову ж таки цитую. У мене завжди були хороші стосунки з Володимиром Путіним, з Росії, але з ним щось сталося. Він зовсім з'їхав з глузду. Він безпідставно вбиває багато людей. Я говорю не тільки про солдатів. Ракети й безпілотники обстрілюють міста в Україні без жодної причини, заявляє Трамп. Я завжди говорив, що він хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правильним. Якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії, наголосив він. Ну і крім того, Трамп не залишив, не залишив без уваги, перепрошую, президента України Володимира Зеленського. Цього разу очільник Сполучених Штатів висловив невдоволення його риторикою. Так само і президент Зеленський не робить своїй країні ніяких послуг, говорячи так, як він це робить. Все, що виходить з його вуст, викликає проблеми. Мені це не подобається. І краще б це припинилося, додав він. Ну і наостанок Трамп згадав і про те, що ця війна, вкотре він повторює одну й ту саму тезу, ніколи б не почалася, якби він був президентом. Далі знову ж таки буду цитувати, що він підсумував. Це війна Зеленського, Путіна і Байдена, але не Трампа. Я лише допомагаю гасити великі і потворні пожежі, які були розпалені через грубу некомпетентність і ненависть, підсумував він. Ну і нагадаємо, що увечері неділі, двадцять п'ятого травня, російська окупаційна армія запустила ударні безпілотники по території України. І в низці міст і областей тоді пролунали вибухи. Ну і вкотре бачимо, яка реакція прозвучала від лідера Сполучених Штатів Америки щодо обстрілів Російської Федерації українських міст.
Кіт Келлог відреагував на масовану нічну атаку рашистів по Україні. Ганебно.
Написав він в Іксі. Це Київ, невибіркове, не будемо говорити деякі слова, скажімо так, позбавлення життя жінок і дітей вночі в їхніх домівках є явним порушенням Женевських мирних протоколів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, розроблених для захисту невинних. Ці напади ганебні, зупиніть вбивства, припиніть вогонь зараз, написав Келлог. Цікаво, до кого він звертався, бо, знову ж таки, щось там не побачив я слова про Путіна або щось подібне. Ну, власне, на той момент Дональд Трамп ще не коментував, але потім прокоментував масований обстріл України. І генерал Келлог став першим представником адміністрації президента США, який відреагував на російські атаки. Пам'ятаємо, що, зокрема, в ніч проти двадцять п'ятого травня рашисти атакували фактично пів України, застосувавши триста шістдесят сім засобів повітряного нападу, зокрема дев'ять балістичних ракет типу «Іскандер». Також були крилаті ракети Х сто один, «Калібр», Х двадцять два, керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, а також майже триста ударних безпілотників типу «Шахед». І е, деякі світові видання на кшталт The Economist пишуть, що до тисячі може дійти е, ця, ця цифра фактично на добу. І, власне, враховуючи, що США зумисно не хочуть нам постачати, наприклад, системи «Петріот», яких у них, які Зеленський хотів би навіть придбати у них, то ситуація загрозлива, але, знову ж таки, не панікуємо, а більше донатимо на потреби українських оборонців. Оце, мабуть, найкращий вихід у цій ситуації. Ну і, власне, як то кажуть, певна реакція Трампа з'явилась. Ну, звісно ж, це не була реакція Трампа на обстріл, а в цей момент, фактично, коли Україна здригалася від вибухів, коли були чергові жертви, так би мовити, Дональд Трамп, так би мовити, президент США, хоча дійсно він легітимно обраний, але ну, те, що він робить і говорить, це не важко коментувати доволі. Так от, Трамп опублікував фото як спецпосланця Віткоффа, він же Стів Уіткофф офіційно, атакував лебідь під час гри у гольф. Ну і вкусив його за те місце, яким думає зазвичай адміністрація президента Трампа, коли мова йде про російсько-українську війну. І, власне, Трамп написав це у Truth Social і написав: «Я завжди говорив, що гольф може бути небезпечним видом спорту. Мого друга покусали в Бедмінстері». А, ну і, власне, це було на території маєтку Дональда Трампа в Нью-Джерсі. А, ну, дійсно, страшно, коли щипає, пам'ятаєте, з дитинства, коли там гусак щипає тебе за щось, а особливо за те, що схопив Віткоффа, це неприємно. Але трошки більш неприємно, коли летять ракети і шахеди, а ти стоїш, граєш в гольф, чи там фоткаєш такого ж <clears throat> політика, як і ти, і, власне, розповідаєш, що це було страшно. Українцям страшніше, а ти за гроші боїшся навіть продати нам засоби протиповітряної оборони. Тому, ну, в принципі, дійсно, Лебідь щось знав.
Щодо зброї від Заходу, далі будемо детальніше обговорювати, адже певні заяви вже лунають від конгресменів-республіканців, що Україну потрібно все ж таки озброїти до зубів та запровадити максимальні санкції проти Рашистської Федерації. Про це також детальніше з вами будемо говорити, адже конгресмен-республіканець Бейкон зазначив це, це член Палати представників Сполучених Штатів. Він відреагував на масований обстріл Російської Федерації по Україні в ніч на неділю двадцять п'ятого травня, і він вкотре закликав адміністрацію Сполучених Штатів Америки та союзників до рішучих кроків. Про це республіканець написав у соцмережі X, і про це інформують вже наші колеги. За словами конгресмена, настав час визнати, що мирні переговори не мають жодного впливу на російського диктатора Володимира ПУТІНА. Далі буду цитувати, що ж він пише. Настав час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на ПУТІНА. Його мета – домінувати над Україною, і він не зупиниться, допоки не зрозуміє, що не може перемогти. Він також закликав Сполучені Штати та союзників до рішучих кроків. Далі знову ж таки цитую. Сполучені Штати та союзники повинні озброїти Україну до зубів, ввести максимальні санкції проти Росії, а також конфіскувати триста мільярдів доларів російських активів за кордоном, заявив республіканець.